Як вигравати більшість раундів на The Overpass? А відповідь дуже проста, і це займати ключову позицію на карті, і це саме short. Чому? Тому що Overpass — це така маленька карта, і в ній дуже швидкі перетяжки. Ми як К Т можемо буквально стягнутися з Б на А за декілька секунд, так і е, ігроки К Т можуть так само стягнутися з Б на А буквально за декілька секунд. Тому якщо ми віддаємо е, контроль шорта е, ігрокам К Т, вони базово тут можуть лишати одного гравця, який грає на інфу, і стакати три-чотири А і просто приймати вас. Тому дуже важливо, як терористи, зайняти оцю зону. Як це ми можемо зробити? Звичайно, ми, як хороші тімейти, будемо випускати своїх гравців на short, а самі будемо накидувати для них гранати. І перший пак гранат, який ми можемо накинути, це ми підходимо сюди до смітника, бачимо перехрестя цих перил, чуть вище лівіше, W jump throw. Смок падає таким чином, що він тушить будь-який молік, який прилітає сюди в трубу. Наприклад, ось такий типовий КТшний молік. Він його тушить. Друга граната одразу, ми нікуди не відходячи, цілимося, ось ми бачимо тут тінь, чуть правіше, з розбігу, молік short. І також флешки своїм тімейтам на вихід. Другий пак гранат, який ми можемо накидувати, це для вриву коннектора. А саме ми підходимо сюди до драбини, даємо смок на вихід коннектора, який падає таким чином, що наш гравець може або зіграти вправо смок, або шифтом, дивлячись на карту, застрибнути і грати отут. Насправді для гравців К Т буде дуже некомфортно файтитись з вами зліва і ще чекати вас справа. Тому це дуже хороший варіант, аби зайняти short, вигравати раунди і піднімати ело. Коли ми скидаємо цей смок, можемо одразу бігти давати молік з двох кнопок. Ми цілимося по нижньому правому куті букви Б і добігаємо до середини ось цієї тіні, я орієнтуюсь по цій білій лінії. І також базово комбінуємо флешками на short, для того, щоб комфортно було пікати. Зайняли ключову позицію, виграли важливий раунд, підняли ело. Зберігай, підписуйся.